Next мікс жіночого та чоловічого одягу. Почнемо ми з верхнього одягу, з курток. Перша куртка йде в розмірі ух ти, 2XL, всередині фліс. Пальто в розмірі XS. Наступна куртка йде в розмірі 4XL, всередині також фліс. Розмір XL. Подовжена куртка в розмірі L. Та такий варіант в розмірі XL. З чоловічого буде жилетка в розмірі 42, піджак в розмірі L. Далі в нас ідуть сукні. Перша буде в розмірі 42, розмір 40, розмір 38, це у нас комбінезон, розмір 40, розмір 36, 38, розмір 40. Далі в нас ідуть джинси, розмір 48, лосини, розмір 2XL, розмір 38, розмір 46, 30, дитячі лосини, розмір 40, розмір 40. Далі в нас ідуть кофти, светри, футболки. Перша футболка у нас іде в розмірі 36, укорочений світшот в розмірі 46, без розміру, блузка ззаду з вирізаною спиною, розмір 38, 36, розмір 48, М, рубашка в розмірі XS та розмір 36. Буде в розмірі 36, розмір 38. Боти та шкарпетки.